Вітаю, українці, підписники, глядачі на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Ще тричі до кінця цього року збільшать пенсії. Коли та наскільки в Україні підвищать мінімальну пенсію, зараз розповім. Хочу почати з того, що за розрахунками Мінсоцполітики у кінці цього календарного року середня пенсія буде на п'ятнадцять відсотків більша, ніж фактичний прожитковий мінімум, а саме буде становити чотири з половиною тисячі гривень. І тут я б хотіла від себе додати, що ну, ця інформація, мабуть, як на мене, не зовсім вірна і точна. Чому? Тому що середній рівень пенсії, він береться від найменшого до найбільшого. Найменше в нас тисяча дев'ятсот тридцять чотири, найбільше за двадцять тисяч. Тому я не можу сказати, що це вірне, вір, вірне буде висловлювання щодо того, що буде становити чотири з половиною тисячі. Так, якщо вирахувати математичним шляхом, то буде чотири з половиною тисячі, але дуже багато людей отримують саме маленьку пенсію, а тих, хто отримує за двадцять тисяч, таких одиниці. Тому тут це не зовсім буде вірно, чотири з половиною. Мабуть, якщо дотягне до трьох тисяч, ось то, мабуть, буде, буде вірно. Тому ось це середнє значення, воно трошечки, воно так, скажімо так, на листі паперу так виглядає, але в житті це не є вірне, що буде чотири з половиною тисячі, бо дуже, дуже, дуже вісімдесят відсотків отримують саме маленьку мінімальну а, пенсію. Отже, підвищення пенсії почнеться в липні і завершиться в грудні цього року. Це інформація, одразу хочу сказати, саме щодо цього року. В наступному будуть продовжуватись підвищення. Отже, в рамках державної програми поетапного підвищення пенсійних виплат всім категоріям розмір мінімальної пенсії збільшиться з першого липня. Тепер щодо сум. Збільшення буде з тисячі дев'ятсот тридцяти чотирьох гривень до двох тисяч двадцяти семи на дев'яносто три гривні. А, то мінімальна зросте на, до двох тисяч двадцяти семи гривень, але ж зросте й максимальна до, увага, двадцяти тисяч двохсот сімдесяти гривень. Також зросте розмір пенсійних надбавок, прив'язаних до прожиткового мінімуму. Наступне підвищення пенсії очікується саме у жовтні місяці. Тоді мінімальна пенсія для українців віком від сімдесяти років, для цього хочу нагадати, потрібно тридцять п'ять років стажу для чоловіків і тридцять років для жінок. А сума складе три тисячі гривень. Мінімальну пенсію за віком для пенсіонерів від шістдесяти п'яти, за наявності в них також тридцять для жінок років стажу та тридцять п'ять для чоловіків, буде становити дві тисячі шістсот вісімдесят гривень.
Також в жовтні для пенсіонерів віком від сімдесяти до сімдесяти п'яти років буде встановлено а, саме доплату, ось а, яку, про яку я казала, це з першого місяця буде, і а, з липня то буде і в жовтні, то буде і в грудні. Доплата до пенсії в розмірі триста гривень. Вона буде щомісячною, її будуть отримувати один мільйон сімсот тисяч українців. І останній етап підвищення пенсії відбудеться в грудні. Тоді мінімальна пенсія зросте до двох тисяч дев'яноста трьох гривень. Максимальна до двадцяти тисяч дев'ятсот тридцяти гривень. Розмір пенсійних надбавок також збільшиться через підвищення прожиткового мінімуму. Ось так він буде збільшуватись також починаючи з липня і ось в грудні. Для непрацюючих пенсіонерів у віці від шістдесяти до сімдесяти років за наявності достатнього стажу, повторюсь, тридцять п'ять років для чоловіків, тридцять для жінок, буде встановлено мінімальну пенсію в розмірі дві з половиною тисячі гривень. І хочу додати, що ті, хто, в кого не достатньо стажу, Лазебна казала, що тут підвищення вже не буде. Тому, можливо, десь щось трошки і добавлять, не знаю, для тих, в кого там є хоча б років п'ятнадцять стажу, і будуть потрошку добавляти, але для тих, в кого немає потрібної кількості стажу, тут, звичайно, людям це буде просто соціальна допомога. Також хочу нагадати, що окрім підвищення мінімальної пенсії в липні, отримають підвищення пенсій працюючі пенсіонери, тому що вони не попали під індексацію. А саме понад тридцять відсотків українських пенсіонерів люди продовжують працювати після виходу на пенсію. Тобто це понад три мільйони українців. В березні не індексували, тому, тому мають в липні вже заплатити. Хочу одразу сказати, що це буде за чотири місяці. Я робила про це вже програму, але хочу просто нагадати. Теоретично підвищення пенсій вже відбулося в квітні, але отримують тільки в липні. Це пов'язано з термінами здачі податкової звітності. Тобто зараз в пенсійному фонді поки не знають, хто з пенсіонерів скільки працював. Хоча, якщо чесно, мені здається, що всі все знають, але, але, але вже як є, як бачимо.
Тому а, у фонді поки не знають, хто з пенсіонерів скільки працював, скільки отримував зарплату, чи платився за них єдиний соціальний внесок. І ось коли всі ці відомості будуть, тоді будуть перераховувати пенсії. Причому пенсіонерам, які працюють, потрібно пам'ятати, що пенсії їм перераховують не щорічно, а раз на два роки. Тобто, якщо ви встигли пропрацювати два роки після виходу на пенсію або після попереднього перерахунку пенсії, тоді ви маєте право на новий перерахунок. Перерахунок відбувається за двома способами. Перший – за збільшенням стажу, це мінімум два роки за кожний рік понад нормативного стажу. І <clears throat> якщо в грошах, то це десь п'ятдесят гривень з копійками. Вибачте, і за коефіцієнтом заробітної плати. При цьому, якщо за збільшенням стажу пенсію перерахують всім пенсіонерам, що працюють, то по зарплаті надбавка світить далеко не всім. Тому що нинішня зарплата працюючого пенсіонера, вона нижча за ту, що він отримував при виході на пенсію. То якщо вона нижча, то по зарплаті йому пенсію вже не перераховуватимуть. Тому виходить так, що тоді буде перерахунок тільки за збільшенням стажу. Ось і все. В будь-якому разі, як би там не було, перерахована пенсія, вона буде вищою за ту, що платять зараз. І отримувати цю пенсію громадяни зможуть лише з липня. І фактично це буде одразу за чотири місяці, тому що офіційно перерахунок, ну, рахувалося, що перерахунок був у квітні місяці. Тому одразу буде за чотири місяці. За квітень, за травень, червень і, власне, липнева. А ось із серпня вони вже, ці пенсіонери працюючі, вже щомісячно будуть отримувати оновлену пенсію, яка вийшла після перерахунку. Дорогі пенсіонери, бережіть себе, дорогі українці, я бажаю всім скорішого закінчення війни. Зустрінемося в слідуючому випуску.